Сьогодні наша громада знову оплакує героя, який повернувся на щиті додому, жителя села Микитяни Юрія Володимировича Левіна. Траурний кортеж зустрів тіло героя на трасі і далі вирушили до міста, щоб проїхати коридором шани. Уклінно, зі сльозами на очах проводжали героя-захисника миронівчани і відвідувачі міста. Навіть сонце сховалось від горя за темні снігові хмари, не виносячи біль втрати. Не хочеться вірити, що обірвалось ще одне життя, повне сил і енергії, мрій і бажань. Не віриться.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш
Юрій Левін народився 12 серпня 1985 року в Києві. Там, в столиці, пройшли його дитячі та юнацькі роки, навчання в школі, потім робота. Згодом на початку 2000-х сім'я переїжджає в затишне село нашої громади Микитяни. Облаштовують куплений будинок, планують майбутнє життя. Робота, сімейні радощі і турботи, мрії – все, що притаманно кожному з нас. Та прийшла війна. З початком повномасштабного вторгнення Юрій Володимирович приєднується до територіальної оборони Києва. А в березні 2023 року долучився до лав Збройних сил України. Після успішного військового навчання починає захищати батьківщину на посаді водія-помічника гранатометника першого відділення зв'язку взводу управління першої артилерійської батареї. Брав участь у бойових діях в найзапекліших точках фронту. Однополчани знали, що Юрій не підведе, не відступить, завжди прийде на допомогу, підставить своє плече. У червні 2024 року внаслідок атаки наших позицій ворожим БПЛА у Бахмутському районі на Донеччині Юрій Левін загинув. І тільки зараз з'явилась можливість гідно зустріти героя і провести його в останню путь.
Традиційно в центрі міста кортеж зупиняється на хвилину мовчання.
Уклінно, встеливши дорогу останніми осінніми квітами, зустріли траурний кортеж Яхни.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Зі сльозами на очах зустріли свого героя і микитяни, де він проживав з родиною, дружиною та дітьми, де будував плани і плекав мрії.
Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість.
Та не судилось.
Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, Ми пам'ятаємо всі, янголи летять до неба янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Траурна процесія прямує до сільського цвинтаря, місця останнього спочинку героя, де у сільській капличці була відслужена заупокійна літія.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші святи зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, духів всього тілесного, ти смерть подолав, диявола зневажив, життя світу твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого воїна, героя України, новопреставленого Юрія, у місті світлі, місті квітучім, місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що чинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий, людинолюбний, Бог прости, нема бо людини, яка б жила б та не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння, життя упокоєння спочило, новопреставлено, воїна, героя України, Юрія, Христе Боже наш, тобі славу віддаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій. Подай, Господи, спочилому воїну, герою України, новопреставленому рабу Божому Юрію, сотвори йому вічною пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Дорогі рідні, дорогі Знайомі, близькі, побратими, спочило на престол непрославленого воїна, Героя України Юрія. Тяжко втрачати рідну людину, але ми повинні подякувати Богові, що ця людина була серед нас. Тяжко втрачати рідну людину, але саме Господь дав її нам. Тяжко прощатися з рідною людиною, але як віруючі люди, якщо ми такими себе називаємо, ми віримо, що Христос страждав і воскрес. І прийде час, коли, як ми чули в Євангелії, всі воскреснуть. А до чого часу душі тих, хто відходить від нас, душа спочилого воїна чує наші молитви, чує нашу любов. Тож молімося за нього, дякуємо Богові за нього. Прощаймо йому все, бо нема людини, яка б жила та не згрішила, теж ми чули під час відспівування. Молімося від щирого серця. Молімося, бо саме таку молитву чує Господь. Не формально, не буквально, а саме таку, яка лине від щирого серця, яка є у вас. Бо немає більше сильнішої молитви, як молитва матері, як молитва батька, як молитва братів, дочок, синів, побратимів. Молімося за нього. Душа його чує нашу молитву, бо любов долає життя і смерть. Мертві у Христі воскреснуть. Віримо, бо сам Христос воскрес і у собі смерть подолав до другого свого пришестя, дав нам заповіт, щоб ми вірили у Його жертву спасаючу. Нехай буде підданий усіляким церковним карам ворог і агресор, нехай не знайдуть вони ласки і милості Божої у святому причасті, нехай будуть відлучені, нехай будуть анафематствовані, тому що вбивця, що не покаявся, не заслуговує на прощення, бо тільки покаяння дає прощення. А вони не показують, що вони покаялися. Вони продовжують і продовжують і продовжують. А їх народ ще й радіє з того. То як вони можуть приступати до святої Христової чаші і молитися, і сподіватися на своє прощення? А ніяк. Вони є вбивці, а наші воїни є захисники, бо захищають від вбивць.
І захищати від убивць – це обов'язок кожного. Коли до нашої будівлі зайде в домівку якийсь злодій, батько родини стане і буде захищати, і ніхто не скаже, що він є вбивця, але скажуть, що він зробив так, як треба. Так і наші воїни захищають свою домівку і не є вбивцями, а є захисниками своїх дітей, і наших дітей, і чужих дітей. І є тими, хто виборює правду. А вбивці – це ті, що порушують кордон. Ще в старому заповіті сказано: не порушуй межі брата твого. І всі ці казки про неподілиму Русь, вони не відповідають реальності. Без волі Божої волос з голови людини не падає. Бог благословив бути незалежній державі Україні. То повинна на те є воля Божа. Якщо ти порушуєш кордон ближнього, то ти порушив волю Божу. То ти раз порушив, тому що зайшов на кордон ближнього, два порушив, тому що вбив, і три порушив, тому що ти не хочеш каятися. Не маємо прощення до покаяння. Покаяння на колінах, покаяння зі сльозьми. А вічна душа, я підкреслюю, вічна душа героя буде чути наші молитви, і вічні душі наші герої будуть чути наші молитви. І від нас залежить, чи ми будемо, чи буде наступне покоління пам'ятати, чи не буде. Ми повинні пронести пам'ять їх скрізь віки і пам'ятати про них не якось міфологічно, а по-християнськи, з любов'ю і правдою. Нехай Господь упокоїть його душу, де всі святі спочивають. Щирі співчуття вам, рідні та близькі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, Мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановну громаду, сьогодні, 21 листопада, ми проважаємо в останній земний шлях нашого жителя, жителя нашої громади, героя України, який віддав найдорожче своє життя за нас, за майбутнє, за світле майбутнє нашої України. Народився Левін Юрій Володимирович 12 серпня 1985 року в місті Київ. Там пройшли його найкращі дитячі і юнацькі роки. Там він працював. На початку 2000-х років разом з родиною переїхали в село Микитяни. Після того, як агресор вступив на нашу землю, Юрій долучився до оборони територіальної цілісності і суверенітету нашої України. Пішов в тероборону міста Київ. У березні 23-го року Юрій пройшов навчання, де долучився до захисту нашої держави на сході України. Загинув герой у червні 2024 року. На жаль, тільки сьогодні ми можемо його провести в останній шлях. Сьогодні він додався до війська небесного. Схиляємо низько голови, співчуття щирі родині. Пам'ятаємо, сумуємо. Вічна слава і пам'ять Юрію. Царство небесне душі. Слава Україні!
Героям слава!
Слово має міський голова Віталій Миколайович.
Сьогодні в Мироновці день жалоби. Сьогодні ми проважаємо в останній путь Юрія Володимировича. Юрій Володимирович захищав нашу Україну, отдав своє життя за захист нас всіх, щоб ми тут мирно ходили в школу, ходили в садик діти, робили. Він надав саме цінніше – це життя. Хай вічна пам'ять йому буде. Слава Україні!
Героям слава!
Святий Боже, святий кріпкий, Безсмертний, помилуй нас.
Від імені Президента України, головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор як символ держави, за який воював і загинув як герой ваш чоловік.
Царство небесне, Царство небесне, Царство небесне, вічний покій.
Слава Україні!
Сильний вітер гуде, й посивіла від снігу земля, не співає пісень і не грають музики весільні. В чорний смуток густий перелито життя журавля, а коханої біль поринає в тривоги осінні. Наш герой на війні боронив вітчизну і дім. У кривавих боях він присягу військову не зрадив. У донбаських степах згасли зорі його золоті, ніжний обрій надій розстріляли снаряди із градів. Повернувся у село наш герой на рідний поріг, на колінах стояли сільчани і друзі, і знайомі, зустрічали його з фронтових почорнілих доріг, сльози горя бринять, як заграви зорі вечорові. Ти не вмер, ти живий в наших думах навік і серцях, як яскрава зоря, шлях життя твій яснить вдалині між зірками. По небесних стежках ти пішов до святого Отця, Україні світить, з-поміж зір яскравіше з роками. Вічна слава герою!